Ну що ж, панове, можете мене привітати. Ще один 10 кВт вітряк запущений, успішно працює. Це 6,3 діаметр, він стоїть в Києві по ту сторону лівий берег, далеко, на гарній висоті, красиво. І в людей не виходило запустити самостійно, тому що була проблема, вони неправильно задали криву розгону, вона була зовсім некоректною, вона не давала вітряку розігнатися зовсім, і він просто у них не працював, не включався. Після того, як мої шаловливі ручки трошки туди полізли і підправили, точніше сказали, що підправити, машина запустилась, машина поїхала, і от дивимося враження людей, що ж відбулось насправді.
Все-таки виходить, що йому не вистачало б вітру. Він же ж не міг би почати крутитися, ніхто нічого не робив. Видає десь в районі 2 кВт. Якщо брати по сусіднім деревам, то щось отаке. Таке враження.
Наскільки це на прицеп подорожало?
Да, получається такі десь дані, то все-таки виходить, що вітряк не заторможений. Оскільки зараз ми нічого не робили і при цьому вітрі почало щось виробляти. До цього, ну, такого результату просто не було. Так, ось тут отак акумулятори підключені. Так. Ось показники Дея. Тобто я виключив спеціально сонячне поле, щоб подивитися, що він може виробляти. От зараз він, в принципі, дає 5 кВт. Тобто виходить, що він не може все-таки стартанути просто із-за того, що малий вітер чи що. Але паралельно китайців я попросив перепрошити, ну, але поки нема відповіді. Тобто буде якась інформація, то я вже віддзвонюсь.